Доброго дня. В мене запитували, що таке рання квасоля, що ніби от ранньої такої не буває. Отже, хочу показати. Дивіться. Ось, бачите? Жодного цвіту. Оце називається рання. А тепер показую звичайно. Бачите? Бачите? Це з цієї сторони ясь королівський. Бачите? От. А тепер тут жодного цвіту. Вона вже вся відцвіла. Тепер буквально вона тиждень набирає і до 2 тижнів, тобто середина серпня, вона вся буде готова. На відміну від цієї, ця кінець серпня почне будь-яка, чи ця, чи ясь, вона вся лише в кінці серпня почнуть деякі висихати, тобто доспівати деякі стручки фасолини. Бачите, це вже все, жодного цвіту. І це на всіх, бачите, от. Посаджена в один час. То от вам і приклад ранньої квасолі. Її вже можна було давно використовувати в їжу, бачите? Але це не спаржева. От такі стручки, бачите? Є й довші. От. Надіюся, всім зрозуміло. Все, дякую, щасливо.